Доброго дня всім. І, звичайно, хочеться привітати всіх з Днем відкритих дверей на нашому факультеті. Це чудова нагода познайомитися з нашими спеціальностями, з нашими освітніми програмами, викладачами, можливостями для студентів. Ми раді поділитися з вами і своїми знаннями, і досвідом, і відповісти на всі ваші запитання. Тож бажаємо вам приємного знайомства з нашим факультетом. І, звичайно, починаю із спеціальності нашої кафедри. Спеціальність зараз за новим шифром має назву D7 «Торгівля». І, зокрема, на нашій кафедрі, кафедрі товарознавства, стандартизації та сертифікації, здійснюється підготовка фахівців за двома спеціальностями. Спеціальність D7 «Торгівля» і G15 «Технології легкої промисловості». Це, скажімо, обидві сфери відіграють певну роль в економіці нашої країни, поєднуючи в собі і виробництво, і комерцію. І якщо говорити про спеціальність D7, яка це торгівля, це галузь знань, бізнес, адміністрування та право. Зараз за новими шифрами ця галузь носить назву галузь дій. І маємо підготовку фахівців за двома освітніми програмами на першому бакалаврському рівні: це товарознавство і торгівельне підприємництво, оптова, роздрібна та інтернет-торгівля. Тож, і також є магістратура, звичайно. Тож, товарознавство і торгівельне підприємництво поєднує в собі вивчення і властивостей, і якості, і сертифікацію товарів разом з організацією, управлінням торгівельним бізнесом, включаючи і маркетинг, і логістику, і підприємницьку діяльність. І фахівці з товарознавства і торгівельного підприємства мають широкий вибір кар'єрних можливостей в сфері торгівлі. Зокрема, це товарознавець-експерт, це менеджер з закупівель, це категорійний менеджер, це логіст, керівник торгівельного підприємства, менеджер з продажу та маркетингу, фахівець з електронної комерції, аналітик ринку і підприємець у сфері торгівлі. Якщо ми говоримо про оптову, роздрібну та інтернет-торгівлю, це інша освітня програма саме на спеціальності торгівля, то вона охоплює організацію, управління і маркетинг товарообігу в традиційних, а також цифрових торгівельних мережах. Також включає і логістику, і аналітику продажів, а також клієнтський сервіс.
Фахівці з оптової, роздрібної та інтернет-торгівлі також мають свої певні кар'єрні можливості. Це і менеджери з продажу, і знову ж таки і логісти, і менеджери з електронної комерції, фахівці з діджитал-маркетингу, операційний менеджер в роздрібної торгівлі, аналітик ринку і консультант з торгівельного бізнесу. Ну, я з дозволу Наталії Ярославівні перейду зразу до іншої спеціальності нашої кафедри. То інша спеціальність, яка охоплює сферу виробництва, це спеціальність G15. Раніше вона мала шифр 182, це технології легкої промисловості, і відноситься ця спеціальність до галузі знань інжиніринг, виробництво та будівництво. Ну, як ви бачите на слайдах, нас легко впізнати в соціальних мережах. У нас є емблема кафедри, є в доступі групи в Інстаграмі, Фейсбуці, де вся є актуальна інформація і можна знайти про нас все, з чим ми займаємося. Тож за цією спеціальністю у нас на першому бакалаврському рівні є освітня програма «Стандартизація та сертифікація виробів». Ну і, звичайно, є другий магістерський рівень. Що стосується освітньої програми, то тут є певні переваги цієї освітньої програми в тому, що саме стандартизація і сертифікація охоплює розробку, впровадження і контроль якості за дотриманням стандартів, а також оцінку відповідності всіх виробів легкої промисловості, починаючи від текстиля, одягу, швейних і там закінчуючи взуттєвими товарами, тобто все, що ми купуємо, одягаємо на себе, взуття, одяг, різноманітні аксесуари, все, що виготовлено з текстилю, постільна білизна і так далі, це те, що є в сфері діяльності даної освітньої програми. Сфера розвивається, забезпечуючи фахівцям стабільний попит на ринку праці. Крім того, якщо говоримо взагалі про спеціальність 182, то це спеціальність з особливою підтримкою держави. Що це означає? Що трошки на неї інші умови вступу є в порівнянні з спеціальністю торгівля, ну як інші, більш, скажімо, Переваги, більша кількість бюджетних місць, також є можливість ширша і більша можливість вступити на бюджет. Також вступники, які відносяться до знаходяться на території активних бойових дій, у кого прописка або окуповані території, мають свої переваги під час вступу і також переваги щодо отримання бюджетних місць. То якщо ми говоримо про те, яким чином здійснюється працевлаштування, то, звичайно, це перш за все підприємства легкої промисловості, це органи сертифікації та стандартизації, де відбувається розробка стандартів, аудит стандартів і так далі, лабораторії з тестування матеріалів і виробів, державні установи та контролюючі органи, які регулюють діяльність в сфері стандартизації та сертифікації, також консалтинг в сфері якості, це надання експертних послуг, сертифікації та впровадження стандартів. Крім того, також, звичайно, логістичні торгівельні компанії, це перевірка відповідності товарів легкої промисловості вимогам ринку. Ну і, як говорила Наталія Ярославівна, у нас дистанційна форма навчання взагалі в університеті, і вона має свої переваги. Це можливість навчатися в зручний для себе час, в зручному місці, без відриву від основного виду діяльності. Можна незалежно від місця проживання, стану здоров'я, матеріального забезпечення студента і так далі. Допомагає оминути якісь психологічні бар'єри, які пов'язані з комунікативними якостями людини, і знову ж таки повторне прослуховування матеріалу, можливість контактувати з викладачем навіть на відстані за допомогою системи дистанційного навчання, яка діє у нас в університеті. Ну і, звичайно, чекаємо на вас для навчання на кафедрі товарознавства, стандартизації та сертифікації. Отримайте сучасні знання, затребувані професії та перспективи кар'єрного зростання в сфері торгівлі, якості та підприємництва. Ну і є ось на слайді наші контакти, є QR-код з доступом до наших соцмереж, є електронна адреса, а також телефон для зв'язку, де ми з радістю відповімо на всі ваші запитання, якщо вони у вас. Дякую всім.